Друзі, всім привіт! Розглянемо ще одну модельку терморегулятора з WiFi керуванням. Дивіться, модель, таку модель всі могли бачити, E п'ятдесят один, ем шість. Вона є в різних брендів, різних виробників, виробляється в Китаї, але із-за того, що коштує недорого і ну, має весь базовий функціонал по програмуванню, екран, два датчики температури, дуже користуються великою популярністю. Вони можуть бути ось Castel моделі є такі, можуть бути Interm бренд, є Heat Plus і так далі. Тобто дуже багато брендів, в яких є саме така модель. Але в жодного бренда немає моделі, яка підключається до WiFi керування. Ось, і у нас а, попала моделька EcoTerm з WiFi керуванням. От, давайте подивимося, як її підключити. Чому саме цю модельку знімаємо? Тому що дуже легко підключається до WiFi керування. Дивіться, заходимо в Smart Life або в Tuya Smart, нажимаємо «Добавити пристрій». Зазвичай в більшості всіх терморегуляторів потрібно відкривати інструкцію і вибирати там, ну, пошагово йти по крокам, там WiFi регулятор і так далі. Тут, як бачимо, коли ми заходимо в «Додати пристрій», нічого нікуди не потрібно взагалі заходити, відразу воно пропонує, воно знаходить цей терморегулятор. Тобто не потрібно ніякі кнопки на самому терморегуляторі зажимати, точно так же не потрібно ніякі е, кроки робити в е, додатку. Просто нажимаємо «Додати», задаємо м, ім'я WiFi мережі і пароль. Далі і все. Фактично в один клік терморегулятор додається. Насправді ні одної такої моделі немає, там з десятка, а то й сотні WiFi моделей, скрізь треба йти по крокам, по інструкції, тут все додається фактично в один клік. Завершити. Все, терморегулятор додався. А, появилася піктограмка WiFi на ньому. Так, видно. Все, він якби підключений. Можна вмикати, вимикати, керувати терморегулятором. Що, які ще є переваги? Дуже велика перевага моделі, знову ж таки, в порівнянні з іншими моделями, які стоять в два рази, в три рази дорожче, це широкі можливості по налаштуванню через WiFi. Ось, якщо ми зайдемо на налаштування WiFi, ви бачите тут, ну, по-перше, є базові налаштування, це там температуру підняти, спустити, вімкнути, вимкнути. Це є у всіх моделях терморегуляторів. Але якщо ми зайдемо в налаштування, тут є дуже широкий ряд налаштувань, які, я ж кажу, навіть в більш дорогих моделях відсутні. А, тобто можна змінити режим програмування, Можна, до речі, відключити повністю підсвічування екрану, кому заважає, наприклад, якщо в спальних кімнатах розміщується терморегулятор. Можна калібровку налаштувати, так, якщо там десь датчик, скажімо так, неудачно встановили. Максимальний діапазон можна змінити. До речі, діапазон в регулятора змінюється аж до дев'яноста п'яти градусів. От, якщо це для якихось там сушильних камер, можливо, використовується терморегулятор, а не для теплої підлоги. А далі можна, що дуже важливо, поміняти тип датчика. Да, в датч-, в регуляторі є виносний датчик на проводі, є вбудований датчик, і це, в принципі, можна, наприклад, якщо ми зараз міняємо на виносний датчик теплої підлоги, ось на регуляторі світиться помилка, тому що він у нас не підключений. А, так, вернемо на вбудований датчик. А, так, ну, фактично дуже якби широкі можливості е, налаштування через WiFi додаток, і саме основний — це налаштування програмування також через додаток відбувається. Ось так.